Так, пересадимо орхідею в закриту систему разом. Вчора я розпотрошила орхідею, бачите, вона в активному рості. Щось мені приспічило її пересадити. Можна було ще не пересаджувати, але загорілося. Ось такий горщик. Так. Мох сфагнум. Зараз буду щось мостити. Зараз намостимо і покажу вам. Там воно, бачите, на задньому фоні стоїть, покажу вам ще приклади. Так. Так, фітільочком зроблю. Відео буде без всяких ремонтів, склеєк і так далі. Оце як є, так і будете дивитися. Насипаю керамзит. Так, і зараз буду встановлювати орхідею. М? Видно чи не видно? Тут аби оця конструкцію вокруг мене не завалить. Так, може, може десь щось буду руками затуляти. Вибачайте. Стараюсь акуратно, наскільки це возможно. А як невозможно, все одно треба акуратно. Щоб по мінімуму травмувати корінці. Так. Хочеться глибше її посадити. У мене просто другого кашпо немає. Це або виварка велика, поняли? Або оце отаке мале. Ну, я думаю, що це буде нормально. Так, трошки, трошки, трошки покручу, прокручу. Десь якісь корінці, що репнуть. Ми ж поливати не будемо, вони підсохнуть, засохнуть. Так. Так, трошечки його. Бачите, мох, е, я його, в принципі, небагато взяла. О, голочка попалась. Я його, в принципі, небагато взяла. І бачите, він не, не цей, не спресований сильно.
Отак. Та диви. Бачите, питаю, чи бачите, а сама не бачу, бачите ви чи ні. А ну, рукою все затуляю. Так, і ще б сюди трошечки моху. Ви дивіться, якщо боїтесь ось так багато моху додавати в посадку, беріть ось так по пару лахманинок. От небагато, там з різних боків. Додаєте його потрошечку. Чого я отак його роблю фітільочками? Щоб, коли я буду поливати, щоб цей мох гарнесенько піднімав вологу догори. Отак. Ну, якось так. Думаю, моху, моху буде достатньо. Так, буде достатньо. Так, отставляю. Ось така у мене кора є. Крупненька, звичайна соснова така є. Ем, ну, не скажу, що вона галтована. Фокусу немає, да? О, є. Ось така і різана ось так. І, може, трошечки сипану орхіати. Ну, це орхіата не обов'язково, мені просто подобається її додавати. Тому я додам, це не обов'язково. Е, ось так, по чуть-чуть, попідпихую кори. Значить, намагайтесь, наскільки це можливо, робити обережно, щоб, щоб, ну, я вже казала, щоб не дуже травмувати ці корінці, щоб вони у нас не откинулися. Отак. Обережно, не спіша. Граємо в тетріс. Отак, дивіться, як красиво. О! Такий є так кусочок. Так, хто каже, що даремно ви прикриваєте корінці, вони грають роль у фотосинтезі. Так, грають. Але нічого страшного не буде, якщо ми його прикриємо. Ну, бо тому що у нас тут гарненька зелена маса орхідеї, яка буде справлятися з фотосинтезом на ура. Так, всередину, отуда, де в нас така велика деромаха, я так підкину кори. А так, трошки. Якщо там є повітряні кишеньки, то нічого, то навіть, ой, то навіть і добре.
І в закритій системі вони приветствуються. Отак о. Раз, раз, чик-чирик, та й сьо. Підкидали, накидали. Хочеться ще моху додати. Люблю я мох. Ладно, не буду. Не буду. Сюди так підіпхну. А тут, де у нас, бачите, так багатенько, щоб у нас тут не застоювалась вода, і я ось цей мох прям отак до дренажу, щоб він торкався і піднімав воду, щоб у нас тут нічого не застаювалося. Тут такий пучочок теж буде піднімати. Ось ця кора, що гладенька, вона така вологоємна одразу, працює одразу. Ось ця, що кубиками, якщо, наприклад, ви придбали тільки її і садите тільки в неї, без додавання моху, то треба подовше, коли поливаєте замочуванням, подовше держати, щоб вона розработалась і почала працювати як губка, накопичувати в собі воду. Якось так. Отак. Так, порозсипати все навколо себе, це обов'язково. Це навіть не обсуждається. Так. Бачите, я на дно додала керамзит і крупну, ну, крупну кору зверху орхіату. От, отак. І верх, от такі корінці, я прикриваю або кокосовим волокном, або мохом. Чим я прикрию зараз? Чим я прикрию? Може, волокном? Давайте волокном. Чи ні? Чи мохом? Ні, давайте мохом. Бо орхідеї, які в мене не прикриті, оце, бачите, вона росла, не прикрита була. Все одно десь добриво, десь вода жорсткувата. І отакий нальот робиться. А цей, а мох або кокосове волокно, воно, ну як, по мінімуму не буде, не по мінімуму, як це сказати? Ну, в общем, ви поняли, не буде залишати такий нальот. Я отако його прикрию. І оце виходить, що мох буде торкатися цього моху. І коли я буду поливати, воно буде піднімати вологою сюди, на цей верхній мох. Зрозуміли? Ну, щас я вам, я вам щас все покажу. Я принесла сюди орхідею, щоб вам показати, як воно все відбувається. Це так, знаєте, для тих, хто боїться закриті системи, хто не дружить з мохом. От це я так вирішила. Думаю, буду садити, запишу. А що, може хтось і подивиться, так? Так, не люблю, щоб мох торкався до шиї, тому я тако його від шиї подальше. Все. Все, отако буде. Хватить. Буде отак. Прибираю. Далі. Поливати я буду її. Мох вологий. Поливати буду зараз холодно, вологість підросла, тому, можливо, навіть я її полью не через пару днів, як я раніше казала, а може навіть і через тиждень. Щоб в нас усі тріщинки, не тріщинки, травми на корінцях підсохли. Ну, в общем, я подивлюсь, може, може і швидше мох підсохне. Може, я там через три-чотири. Ой, світ потух. Через три-чотири дня полью. Подивимося, як воно получиться. Саме головне, щоб у нас все просохло, корінчики підзажили, тому що у нас все одно, як би ви обережно не садили, все одно корінці десь якісь тріщинки, заломчики зробились, і треба, щоб вони підсохли, щоб туди не приєднались ніякі е, патогени, якщо це так можна назвати, щоб у нас там вони не почали загнивати в посадки. Вроді горить. Трошечки этот. Ну, в общем, ось так получилось. Ось так воно і буде. Далі. Ось, наприклад, як поливати. Дивіться, ось ця кора. Я наливаю на дно ось так води. І все, і залишаю. Бачите, мох піднімає вологу. Кора теж вбирає в себе. Корінці зелененькі, напоєні, орхідейка напоєна, все їй подобається, нічого не гниє, коріння росте. Ось так. Так само ось підліток у мене росте. Там кусочок, трошечки орхіати підсипала.
Мох теж просто налила так води і все потихеньку підбираю е, воду. Значить, як не перелить? Після пересадки ви можете наливати потрошку води і дивіться, наскільки е, цього буде хватати на ваш горщик. Тобто є же щось таке маленьке, є більший, є середній, ну, різні розміри, куди ми садимо. Ось так. О. У мене навіть парфумерна фабрика росте в закритій системі. Ось теж я підлила води. Бачите, ось ця кора. Оце коли бачите після пересадки таку зелену, видно буде зелену плісняву, це непогано, нічого не треба робити, вона з часом пропаде. Між поливами головне посадку просушувати, щоб у нас тут нічого не заводилося, не цвіло, не пліснявіло, не гнило. Ось навіть корінчик росте. Бачите, теж нічого не гниє, все їй подобається. Ось така красопета. Ця теж недавно пересаджена. Ось така вона. Взагалі я тут сильно, бачите, тут всередині прям пусто. Я так просто її обклала, щоб вона не хиталася. Моху додала, на дно води налила. Ось дивіться, кора взагалі відмінно піднімає. Тобто ви ще дивитесь по вашій корі. Є така кора, яку треба а, замочуваннями розробляти, тому що вона не вологоємна і не бере в себе воду. Е, то ви такі посадки, наприклад, посадили, перші поливи робите замочуванням. Тобто ви наливаєте ось так води. І, ну, от я, наприклад, наливаю, і хвилини не пройшло, я одразу зливаю, тому що мох швидко воду в себе бере, а кора скільки вспіла, скільки взяла. І скільки це буде таких поливів, дивлюся по корі, наскільки вона стає вологоємною. Ось так. Ще що хочу сказати, якщо ви хочете закриту систему, орхідеї стоять у вас на вікні, слідкуйте за тим, щоб у вас на вікні було тепло. Ну, в тому плані, що утеплювачем чи не утеплювачем, чимось затуляйте, притуляйте, тому що якщо у вас на дні керамзит, або вона у вас буде рости в склі, воно буде холонуть, щоб у вас не було переохолодження і набряків, і щоб не гнило коріння. В общем, ви зрозуміли. І ще такий момент, я швидко покажу. І на цьому все. Так, це сюди.
Ось орхідею, дивіться, я пересадила. Ну, щось у мене так, не знаю, неудачна якась посадка була. В общем, коли ви після посадки бачите, що у вас підпортилось коріння, не спішіть лізти її, потрошить, зачищать, пересаджувати. Не треба. Просушили. По просушці можна там дати триходерми чи фітоспорин, ну, в общем, якийсь фунгіцид, підсилити якусь полезну флору, щоб воно тут все успокоїлося, обжилося, прижилося. Ось, бачите, я орхідею не трогала, і вона пішла в активний ріст. Бо якщо ви полізете одразу, буде така історія, не буду вже поправляти світ, буде така історія, як у мене. Теж одразу полізла, зачистила, і ось вона стоїть на нарощуванні коріння. Бачите, все коріння пропало. І ось довго вона думала, і ось тільки-тільки я бачу, що вона почала потихеньку щось там роздуплятись. А була здорова орхідея. Не трогала б, нічого б такого не трапилось. Всім дякую за увагу. Які є питання, пишіть, буду пробувати ще об'ясняти.